Німеччина більше не застосовуватиме 24 параграфу для нових біженців з України. Які зміни чекають на українців? Згідно з новою постановою, з 4 березня 2024 року українським біженцям в Німеччині на тимчасове проживання за параграфом 24 більше не діє для нових в'їздів. Ця постанова з початку бойових дій була підставою для безвізового і безумовного в'їзду та 90-денного перебування в Німеччині широких категорій іноземців, пов'язаних з Україною, у тому числі всіх громадян України. Підставою для в'їзду може бути віза або дійсна посвідка на проживання, включаючи автопродовження, безвізовий в'їзд за умови, що ви маєте українське громадянство, біометричний паспорт, вказана мета поїздки, самозабезпечення під час перебування, медичне страхування, а також можуть вимагати зворотнього квитка, а також заяву про надання політичного притулку. За параграфом 14 та 15 прикордонники зобов'язані відмовити у в'їзді будь-кому, хто не має підстав для в'їзду. Що наразі практикується на кордоні? Людей пропускають без запитань, які раніше можуть затримати на кілька годин або взагалі відмовити у в'їзді. Також є випадки, коли вимагають надати потрібні докази щодо безвізу. Німеччина більше не застосовує 24 параграф. 24 параграф і тимчасовий захист у силі без жодних змін. Проте потрапити у Німеччину, щоб подати заяву, стало справді складніше. Чи повинні біженці з України подаватися на Asyl, як і біженці з інших країн? Ні, хоча прикордонники можуть схилятися до такого варіанту. Які новини про Німеччину ви б хотіли дізнатися? Напишіть в коментарях, і ми знімемо окреме відео з відповідями на ваші запитання. Підпишіться на наш канал і поставте лайк під цим відео. Па-па!